Вітаю, мене звати Олена і я психолог. Мій основний напрям – це гештальт-терапія. Також я використовую методики з арт-терапії, ЕМДР і психодрами. І є спеціалістом з метафоричних асоціативних карт. Я спеціалізуюся на роботі з кризовими, травматичними, депресивними, тривожними станами і з травмою насилля. Всі види насилля, тобто економічне, сексуальне, фізичне, емоційне. Мій шлях в психології розпочався в 9 класі з Малої академії наук при університеті Івана Франка у Львові. Мене психологія, психотерапія завжди приваблювала тим, що можна допомагати людям. Потім, коли я розпочала власну терапію, я зрозуміла, що хотіла допомогти і собі також. Людина і її світ – це одна з найважливіших цінностей для мене. Я вірю в клієнта, вірю в його здатність справлятися зі своїм життям і допомагаю йому також повірити в себе. Я жінка, подруга, мама, донька, і моя різність допомагає мені сприймати світ ширше і показувати свою особистість з різних сторін. Я дотримуюсь етичного кодексу і не лише тому, що це етика, а тому, що мені дуже близькі принципи безумовного прийняття і поваги. Психотерапія для мене це не просто робота, це щире моє таке захоплення, задоволення і такий мій власний сенс, адже я справді займаюся тим, що я люблю. І що я можу сказати, підводячи підсумок з своєї практики, те, що не буває двох однакових історій, двох однакових клієнтів чи двох однакових сесій, тому що ми всі різні, кожна людина є унікальною. І точно під час роботи я готова давати підтримку, я готова давати ясність, щирість, опору, безпеку, конфіденційність. І я точно готова бути поруч у будь-яких переживаннях.